Дюбель із посиленим ударним шурупом EuroPro – це кріплення преміум-класу, розроблене для найвимогливіших будівельних завдань. Відповідає стандартам Є С і забезпечує неперевершену міцність та надійність. Завдяки покращеній конструкції з лінзоподібною головкою, потовщеною ділянкою під шляпкою та збільшеною довжиною ударного шурупа, дюбель EuroPro ідеально підходить для відповідального монтажу конструкцій в бетоні, цеглі та інших матеріалах. Переваги дюбеля з ударним шурупом EuroPro. Дюбель з ударним шурупом EuroPro витримує до ста п'ятдесяти кілограмів на виривання в бетоні та до ста двадцяти кілограмів на зріз, що значно перевищує показники стандартних аналогів. Завдяки спеціальній конструкції він не випадає під час монтажу, а потовщена зона під шляпкою запобігає деформації шурупа при забиванні. Подовжений повновісий шуруп гарантує глибоке і надійне закріплення навіть у складних умовах. Виріб відповідає стандартам Є С, забезпечує стабільну якість і при цьому коштує значно дешевше за польські аналоги.